Да, обідно проігрувати такі зустрічі. Е, Бувають поразки, коли ти явно слабший і ти проіграєш закономірно. І ми розуміємо, ну тут, коли команда навіть не то, що там рівно зіграла, ми зіграли краще сьогодні як спортлідер. І ну, не вистачає елементарної майстерності, де треба вже дійсно в пусті ворота забити, особливо коли останній момент Зварича. Моментів створили доступ. До хлопців в мене взагалі претензій нема. Ні до судді, ні до чого. Ми самі винуваті в цій поразці і просто зараз ми вже її забули, вже. І готуємося завтра до ще складнішого матчу. Ну і хочеться, звісно, відмітити Лисенка, вашого воротаря, який неймовірні сейфи робив сьогодні. Ну просто виручив сьогодні команду, можна сказати, виграв ігру він сьогодні для спортлідера. З чим і ми поздравляємо спортлідера.
З точки зору психології, як для вашої команди програвати першу гру серії? Чи ви не звертаєте на таке увагу?
Скажу так, ми дуже багато працюємо в напрямку психології, дуже багато. У нас було, що ми і проігрували так само з Луганськом, і вольові перемоги робили. Взагалі для нас, ну, це не грає ніяку роль, бо якщо на це акцентувати, то дійсно будуть проблеми. Ми забули, ми готуємося до завтрашнього матчу і вірю в позитивний результат, бо по цій грі потенціал команди є, і ми налаштовуємося на дати настоящий бій завтра спортлідер.
Проти кого легше було грати? Проти Л Т К чи проти Спортлідера?
Проти спортлідера.
Легше.
Легше. Нам набагато легше було грати. Знову ж таки, гра на ігру не похожа. Така дуже тяжка команда, дуже тяжка. Сама не грає, десь іншим не дає. І нам було важко. Ми, ми не могли собі дозволити скільки створити моментів, як сьогодні створили, і було легше. Ну, знову ж таки, не означає, що за, завтра нам буде легше. Ніхто нам нічого не обіцяє. Ну, сьогодні було, якщо в порівнянні взяти, то нам було легше спортлідер. Самі винуваті в поразці.
Складалось враження, що команда, ну, не особливо задумувалася над захистом. Це була більше така тактика, в основному грати на атаку.
Та то, що ми мали грати всю ігру в пресінг, така була установка. Були моменти, десь ну, удачно виходив спортлідер з пресінга, але знову ж таки, це буквально два-три моменти. І коли вже рахунок був один нуль на табло, нам треба було ризикувати. Ну, однозначно, десь ми оголяли тили свої. Я рахую, десь він був оправданий пресинг. Десь на початку другого тайму ми пропустили дві контратаки, де міг нас спортлідер наказати, але в цілому то спортлідер бив по аутам, значить десь все було правильно, просто знову ж таки виконавське майстерство наших футболістів, вони ще молоді. І тому не вистачило нам для перемоги.
От недавно пройшла інформація, що команда в Рівному під питанням існування. Чи немає проблем якихось в Івано-Франківську?
Ні, у нас взагалі проблем нема, у нас все добре, керівництво в нас вірить. І команда «Ураган» буде і буде рости, прогресувати у всіх планах.